Браття і сестри, сердечно вітаю вас зі святим Воскресним днем і з днем пам'яті зачаття святою праведною Анною Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми згадуємо ту подію, яка стала великою радістю в сім'ї богоотців Іоакіма і Анни, батьків Пресвятої Богородиці. Вони прожили дуже довге життя. Майже п'ятдесят років вони були в шлюбі тільки. І весь час, скільки жили разом, вони просили, благали Бога: Господи, дай нам дитину. І так зістарілися і не мали дітей, але не покладали надії на Бога і продовжували молитися. Одного разу, коли Іоакім прийшов в Єрусалим на свято принести жертву в храм Божий, його відсторонили, сказали: зачекай, хай принесуть жертву, підійдуть всі батьки, у яких діти є, а на тобі прокляття Боже. Нема в тебе дітей все життя, тому зачекай, як людина грішна, в останню чергу підійдеш. І так скорбіло серце Іоакіма від цієї події, так скорбіло, що він не знайшов навіть в собі сил повернутися додому. Він пішов туди, де стада його паслися, і там усамотнено деякий час був і молився Богу про те, щоб хоч на старості років Господь дарував йому дитину. Про те саме молилася і Анна у себе вдома. І ми знаємо, що з'явився ангел Господень Анні і сказав: почута молитва ваша, ви народите дитину, преблагословенну доньку, від якої буде спасіння цьому світу. Те ж саме ангел сказав Іоакіму і сказав: ти пересвідчишся в правдивості моїх слів, коли прийдеш знову в Єрусалим і біля золотих воріт зустрінешся зі своєю дружиною, вона там буде тебе чекати. Так і відбулося. Він пішов у Святий Град, і там, у золотих воріт, зустрілися вони зі своєю дружиною і поділилися благою звісткою один одному, що буде в них дитина. Так і сталося. Через деякий час народилася Пресвята Богородиця. У старих людей, дуже старих людей.
І вони так її любили, так опікувалися нею. Вони берегли її, як зіницю свого ока. Берегли її в моральному житті, щоб вона була непорочна, безгрішна. Все, що можливо для духовного життя, вони її робили. Протягом всього свого життя до народження дитини Іоаким і Анна не тільки молилися Богові, щоб Господь дарував їм чадо, але й обіцяли: Господи, якщо Ти даруєш нам чадо, ми присвятимо його Тобі. Ми віддамо його Тобі на служіння. Тільки дай нам дитину. Особливо ця молитва була сильна в них після того, як образили святого Іоакима в храмі Божому. І от вони ростили Пресвяту Богородицю до трьохрічного віку, і коли три роки виповнилося їй, вони повели її до Божого храму і віддали туди на виховання і служіння. Ми всі це знаємо і святкуємо свято храм введення у храм Пресвятої Богородиці трьохрічної. А ці три роки вона була при них. Звісно, як було Іоакиму і Анні віддавати вимолену дитину, спілкуванням з якої вони ще не встигли в повною мірою насолодитися, найулюбленішу доньку свою, благочестиву, безгрішну, про яку молилися більше п'ятдесяти років, як їм було розставатися з нею? Але вони дали обітницю Богові, що віддадуть йому на служіння, і віддали. Віддали з вдячністю Богу. На сьогоднішній день Іоаким і Анна, мабуть, самі щасливі батьки, які жили на цій землі і які колись будуть жити. Самі щасливі. Тому що саме в них, ні в кого іншого, народилася Пресвята Богородиця, яка стала початком спасіння світу, від якої народився Христос Господь наш. Саме Іоаким і Анна і називаються Богоотцями, тому що якщо б не було їх, не було б Божої Матері і не було б втілення Спасителя світу. Вони найщасливіші батьки. Їх донька найвеличніша серед людей і ангелів, а вони її батьки. З історичної події зачаття і народження Пресвятої Богородиці Богоотцями Іоакимом і Анною ми можемо зробити з вами сьогодні два головніші духовні висновки. Два головніші. Перший.
Якщо людина щось дуже хоче і дуже просить у Бога, і якщо це не буде шкідливо для її спасіння, Господь обов'язково це дасть. І не треба сумніватися. Чи могли сумніватися в цьому Іоаким і Анна, коли їм вже за сімдесят років було? Звісно ж, могли. Хто ж народжує в такому віці? Але вони жодної хвилини не сумнівалися, знали, Господь відповість на їх прохання, вірили в це і молилися від всього серця. Довго молилися і отримали від Бога прохання. Цей висновок, що все дасть Господь, якщо ми хочемо, це перший головний. Більше того, якщо ми просимо довго, а не один раз, чи два, чи три, а якщо просимо довго роками, то Господь дасть нам дар, який набагато більший навіть того, що ми просимо. Вони просили просто дитину, а отримали Богородицю. Вони хотіли просто порадіти як батьки, а радіють і по сьогоднішній день як найщасливіші батьки усієї людської історії. Якщо ми про щось Бога просимо, благаємо довго, невідступно, з вірою, що Господь допоможе, що попри всі людські труднощі і природні закони Господь допоможе нам, Господь обов'язково дасть нам це, якщо це не буде шкідливо для нашої душі. А якщо буде шкідливо для нашої душі, то Він дасть щось інше, але теж не менше, а більше того, що ми просили. Якщо ми щиро і з вірою і любов'ю молимося. Другий висновок, який можна сьогодні і потрібно зробити з усього цього, треба виконувати обітниці, які ми даємо Богу. Багато хто з нас в своєму житті давав Богу обіцянки, якісь особливі при якихось моментах життя. Господи, дай мені те і те, і я обов'язково зроблю потім те і те. Це індивідуальні обітниці, які обов'язково треба виконувати. Якщо людина щось Богу пообіцяла від всього серця, а тим більше потім отримала від Бога дар, як відгук на свою обіцянку, а потім не робить того, що пообіцяла, це все одно, що вона краде у Бога. Те, що пообіцяла, вона вже Богу віддала. А якщо потім по факту не віддає, вона забирає зворотньо, тобто краде у Бога. І великий гріх такій людині. А обітниці інколи виконувати дуже непросто, як, наприклад, богоотцям Іоакіму і Анні.
Це індивідуальні обітниці, але є і спільні загальні обітниці, обіцянки Богу, які дають всі християни. Це обітниці жити свято, не грішити, каятися, якщо згрішили перед Богом. Обітниці, які ми даємо в таїнстві хрещення. Жити по-християнськи. І якщо ці обітниці ми порушуємо, згрішаємо перед Богом. І повинні каятися в цьому. В повсякденному нашому людському житті ми повинні каятися постійно в тому, в чому зрадили нашим обіцянкам Богові. Особливі обітниці дають священнослужителі перед тим, як вступити на шлях священнослужіння. Вони обіцяють не тільки служити Богу безпорочно, але і завжди перебувати в церкві Божій, ніколи не відхилятися у розкол чи єресь. Вони навіть, священнослужителі, перед рукопокладенням підписують особливу присягу для того, щоб завжди вона була у них перед очами, і вони бачили, що обіцяли, перед ким свідчили і як повинні жити. Немає жодного священнослужителя, який би цю обіцянку перед Богом, перед Христом Євангелієм не давав духівнику. Що скажемо, якщо священник порушує обіцянку, якщо він розриває рукописання своїх обітниць, які він давав перед хіротонією, перед рукопокладенням, чи буде такий священник угодний Богу, чи ні? Мабуть, ні. На жаль, ми бачимо сьогодні, що коли похитнулося благополуччя церкви і якоюсь мірою, не такою, мабуть, яка була у радянський час, у двадцятому столітті, там в тридцяті, на початку шістдесятих років, але певною мірою сьогодні ми відчуваємо гоніння на Українську православну церкву у нас в Україні. Дехто зі священників відпав, порушив обітниці, які давав Богу перед рукопокладенням, вибрав спокійне життя і поправ обіцянки Богу. І люди такі є, але небагато. І людей небагато, і священників таких небагато, але вони є. Цей висновок, який ми робимо з життя Якима і Анни, для нас конче потрібний сьогодні саме. Ні в коєму разі не потрібно порушувати ті обіти, які ми Богу давали. Бо Господь накаже і дуже суворо накаже. І, скоріш за все, в цьому віці, але в майбутньому то точно відповідати прийдеться нам на страшному суді.
Вдячність Богу, що в Корсунь-Шевченківському благочинні, і в самому місті, і в районі, який був раніше Корсунь-Шевченківським, жоден зі священників не подався у розкол. Жоден. При всьому тиску на них, при всьому знущанні з віруючих людей, яке зараз відбувається з різних сторін, ніхто зі священників Корсунь-Шевченківського благочиння не пішов у розкол. Ніхто із парафіян собору Спаса Нерукотворного в місті Корсуні, ніхто не пішов у розкол. Собор був захоплений, як і багато інших храмів по всій Україні, як і кафедральний собор Архангела Михаїла в Черкасах. Собор ваш був захоплений, але ніхто з парафіян не пішов у розкол. І там порожньо зараз, ви це знаєте. Максимум шість людей буває на тих службах, на яких більше ста молилися і причащалися. Сьогодні ми дякуємо вам, особливо отець Іоанн, благочинний Корсунь-Шевченківського благочиння, що ви виховали таке канонічно свідоме духовенство. А ваше духовенство виховало таких канонічно свідомих, воцерковлених, зберігаючих свої обітниці Богу парафіян. Всі тримаються Церкви Христової, і ніхто в розкол не йде. Це стало можливим, звісно, не тільки завдяки вашим талантам і вашій вірності Богу, але й завдяки помічникам, які у вас все життя були, а особливо завдяки вашій матушці покійній нині. Ми сьогодні сугубо молилися у день Святої Праведної Анни за покійну рабу Божу Анну, вашу матушку, яка відійшла у вічність у дві тисячі першому році, яка ділила з вами скорботи і радості пастирського життя тут, у Корсунь-Шевченківському, яка народила вам прекрасних синів, які допомагали вам в будівництві храмів, у налагодженні церковного парафіяльного життя. Сьогодні ми молилися за матушку Анну. Сьогодні ми молилися за вас і те насліддя духовне, церковне, архітектурне, яке назавжди залишиться тут в Корсунь-Шевченківському. Адже ж всі знають, хто будував ці храми. Ви були призначені сюди у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, сорок три роки назад, коли нічого тут не було, і тут була хатинка невеличка, на місці, якому ми молимося з вами. Ви побудували цей храм Іллінський спочатку. Побудували дуже швидко, менше ніж за півроку, в якому ми зараз молимося, стоїмо. А потім, коли матушка ваша відійшла у вічність, ви побудували собор у центрі міста. Теж швидко, за два роки.
Побудували своїми молитвами, силами, коштами ті, хто захоплював собор і хто підробляв документи начебто зборів парафіяльної громади релігійної, яка вся тут і там нікого немає. Вони жодної цеглини не поклали на будівництво собору, як і цього храму. Вони нічого не зробили, вони просто захопили. Вони не люблять і не вміють ні будувати, ні молитися. Вони вміють захоплювати і виганяти, і бити православних людей. За два роки ви побудували собор Спаса Нерукотворного. сорок три роки ви виховували духовенство і парафіян. Ми пишаємося Корсунь-Шевченківським благочинним округом. Це найбільший по кількості духовенства, окрім Черкаського, благочинний округ. І всі як один. Священники ваші вірні церкві і розуміють, що до чого. Дуже добре розуміють і усвідомлюють канонічну правду церковну. І сьогодні, отець Іоанн, хочеться вашим парафіянам собору, собору Спаса Нерукотворного, всім парафіянам, які спочатку допомагали вам будувати собор, а потім були вигнані звідти, але не зрадили своїй церкві. Всій вашій парафії кафедрального собору сьогодні вручити найвищу нагороду Черкаської єпархії нашої церкви, відзнаку за вірність церкві та мужність. Віряни, члени релігійної громади собору на честь Господа нашого Ісуса Христа Нерукотворного образу у місті Корсунь-Шевченківському Черкаської єпархії Української православної церкви, у яких в дві тисячі двадцять четвертому році був рейдерськи відібраний, побудований ними собор та примусово переданий у розкол, парафіяни за вірність святій канонічній Українській православній церкві та мужність, проявлену у стоянні за свою віру, нагороджуються вищою відзнакою Черкаської єпархії за вірність церкві та мужність. Аксіос! Переверніть. Нехай, отець Іоанн, ця нагорода перебуває завжди разом з громадою, з гнаною громадою. А коли прийде час і громада повернеться у собор Спасу Нерукотворного, а це обов'язково буде, цю нагороду ви повісите там на стіну, і щоб майбутні покоління знали про те, що починалося все з людей, вірних церкві і які не зраджують.
Сердечно дякую вам, дякую вашому духовенству, вашим парафіянам.
Спасибо, Господи, за <clears throat> поддержку нашу, нас. Но мы бачим, дорогие прихожане, мы бачим, где истина. Конечно, больно это все смотреть, тяжело. А и прекрасно понимаем, что это надо для нас. Для нас надо стряхануть, что мы трошки здесь не дорабатываем, где-то не так, где-то, где-то не той искренности есть, где-то уступаем своим чувствам, своим, своим немощам. Вот. Но, Владыка, спаси Господи, мы думаем, что Господь нас надальше укрепит в нашей вере. Я скажу, Владыка, очень радостно, когда Господь вот дает такие скорби, тяжести в жизни, а потом дает радость. Это необыкновенная радость, дорогие. Это необыкновенная радость. Та радость, которую мы в жизни получаем, она далеко стоит от этого. Очень далеко. Вот когда вот духовная радость, она действительно очень велика. Поэтому, дорогие, желаю всем, как нашему архипастырю и нашим прихожанам и духовенству, укрепиться в вере, укрепиться в том духе и не смотреть ни на что, нести эту веру и нести эту любовь. Потому что апостол, видите, что говорит нам? Если я и горы могу переставлять, если я могу другими языками говорить, если я воскрешать могу, а любви не имею, то я никто, медь звенящая. Поэтому мы, Владыка, да, тяжело, но хочется иметь ту любовь, которую нам заповедала Святая Церковь, которую Господь проявил первый на кресте, <clears throat> потом апостолы своими страданиями.
Дай, Господи, и вам, владыкам, и всем тоже приходам, всема приходами, и Ильинским, и нерукотворным образом, тоже желаю вам крепости, духа, той любви, той простоты, той красоты, чтобы вы всегда, когда вы появлялись где-то на приходах своих везде, чтобы от вас исходила та красота, та любовь, та радость людям. Дай Бог, чтобы, чтобы вы всегда несли.
Спаси Господи.
Спасибо.